Органи прокуратури Житомирської області вживають заходи задля збереження історичних пам'яток для прийдешніх поколінь. Бердичівська окружна прокуратура у дві тисячі двадцять першому році встановила, що з державної власності протиправно вибула пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Мова йде про садибу українських промисловців-цукровиків та меценатів Терещенків, що у селі Червоне Андрушівського району. Історична будівля площею майже п'ять тисяч квадратних метрів перейшла у приватну власність. Це відбулося без погодження уповноваженого державного органу Міністерства освіти та науки України. Наразі Господарський суд Житомирської області розглянув справу та задовольнив вимоги прокуратури. Майновий комплекс садибу маєтку Терещенків судом витребувано і незакон-, з незаконного володіння на користь держави. Переконана, що ця унікальна пам'ятка архітектури, вона у стилі неоготики, після перемоги стане культурною перлиною, своєрідною туристичною принадою не лише для жителів Поліського краю, а й для гостей нашої держави.
Палац в Червоному здавна викликає зацікавленість і занепокоєність, бо це унікальна пам'ятка історії, пам'ятка архітектури. Ну, взагалі, це перлина, перлина архітектури у нас на Житомирщині. Ну, декілька слів про цей палац варто сказати. Збудований він Адольфом Грохольським у тисяча вісімсот п'ятдесятому — п'ятдесят першому роках. Будував він цей палац для своєї другої дружини. Придбав у них у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, придбали, придбала родина Терещенків. Останній власник Федір Федорович Терещенко в період приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік почав перебудовувати і добудовувати цей палац. Для цієї справи він запросив свого, так би мовити, придворного архітектора, то Павло Іванович Голландський, який всю свою архітектуру робив в стилі необароко, неоренесанс. І в даному випадку цей палац, він так його бачив в стилі англійського такої, англійської готики. Цей палац надзвичайно постраждав під час визволення Червоного від нацистських окупантів, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Його відбудовували, але далі вже для потреб П Т У, яке організували після війни. На жаль, на Житомирщині, в самому Житомирі не так багато пам'яток архітектури, бо знову ж таки внаслідок Другої світової війни надзвичайно багато було зруйновано, не зберіглось. Через що це ще раз підкреслює важливість тієї справи, яка відбувається зараз, що відбулась. Дай Боже вже, що нічого не зміниться. І від мене Моє враження і саме щира вдячність нашій прокуратурі обласній, бердичівським прокурорам, які цю справу порушили в інтересах держави.
А ось ви бачите домашній театр Терещенків. Вся справа в тому, що Федір Федорович Терещенко віддався трьом своїм пристрастям. Про першу, я думаю, ви вже чули, це авіація. Він будував червоному літаки власного виробництва від першої моделі аж до сьомої. Друга пристрасть Федора – це музика. Він дуже любив грати на фортепіано. І третя пристрасть Федора – це було кіно. Кріпилася кінокамера до літаків, ну це і старожили розповідали, це й документально засвідчено. Що кріпилась кінокамера до літаків, літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. І потім ці перші кінострічки були показані тут в червоному на цій сцені. Ви тільки зверніть увагу, тут є оркестрова яма, будка для суфлера. А тут були дві люстри з венеціанського кришталю. Ви уявляєте, яка тут була розкіш? І яка тут буде розкіш, коли ми це все реставруємо, в що я дуже свято вірю.
Визначним є те, що Червоне свій час на початку ХХ століття стало центром літакобудування в Україні. Федір Федорович Терещенко, маючи пристрасть до повітроплавання, втілив свою мрію в життя саме тут, у нас, на Червоненській землі. З тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий роки у цьому приміщенні, де ми сьогодні, де зараз ми знаходимося, розташовувалися майстерні літакобудування. Приємно те, що приміщення збереглося до сьогоднішніх часів, відбудувалося і належить громаді. Тому тут розташований сьогодні Центр культури і дозвілля. Але, на мою думку, музей, ось який знаходиться в цьому приміщенні, доцільно було б, щоб він знаходився все-таки у палаці Терещенків, де уже сама будівля є його музейним експонатом. Хотілося б, щоб відбудувався той театр домашній, щоб запрацювали кімнати приїжджі, де можна було б зупинитися туристам. І тоді б Червоне стало туристичним таким центром, приносячи і славу, і прибуток громаді.